Всім привіт! Робимо краш-тест дропаутів рами E-kross. Так много нашумівшої нашому форуму. Що ми маємо?
Програму запрограмувати, комп'ютері воно покриває меню закривати.
Болт М шістнадцять, імітуючий оську промотора. Так? Проточки нормальні під десять міліметрів, тобто плотно заходячи в дропаути е, нашої рами. Встановлюємо їх так, як має бути. Шестигранкою зажимаємо стяжний болт. Далі. Динамометричний ключ. Дивимося ми шкалу. Устанавливаємо для початку, наприклад, що ми маємо сто сімдесят п'ять, е, наступна шкала двісті десять. двісті десять ньютонометрів встановлюємо. Так, видно?
Видно, вроді, да.
Хорошо. Зажимаємо упор. Непосредственно сам тест. При досягненні нужного моменту ключ повинен щелкнути, так як любий динамометричний ключ. Пробуємо. Бачимо. Тобто пару знакоперемінних нагрузок. Що, увеличуємо ставки.
Да, давай.
Надо, звісно, зауважити, що розраховано триста ньютонометрів на два дропаута. Ми даємо двісті сорок п'ять, трошки більше даємо, наприклад, двісті п'ятдесят ньютонометрів на один дропаут, тобто п'ятсот ньютонометрів в сумі. Це у нас дропаут п'ять міліметрів, так? І усилитель, і усилитель вісім міліметрів.
Так, так, це п'ятерка.
Пробуємо. двісті п'ятдесят ньютонометрів. Будь ласка.
Це у нас що, кальоний болт?
Це, це в нас кальоний болт М шістнадцять. Тобто, <laughs> ну, на уровні бреда, розумієте? двісті п'ятдесят ньютонометрів він витримує на, на скручування. Ну що, їдемо далі. Тест номер два. Піднімаємо ставки далі. Забираємо стяжний болт усилителя повністю для чистоти експерименту. Оська та сама, тобто ми її наново перепиляли, ті самі десять міліметрів.
Може, маєш штангель, щоб штангелем поміряти?
Ну, якщо вона нормально заходить в посадочне місце, значить.
Я маю на увазі, щоб була товщина драпаутів.
Ну, що зараз зробимо, без проблем.
Понятно.
Починаємо знову. двісті ньютонометрів. Ставимо. Так, щоб для гарантії ставимо, є в нас хороша меточка двісті десять. Зліва бачимо мітку двісті десять ньютонометрів. Зажимаємо упор. Погнали.
Ось бачимо, драпаути без усилителя тримають двісті ньютонометрів. Це в сумі чотириста ньютонометрів без усилителя.